Пресвітлого, натхненного, свіжого дня суботи. Сьогодні такий файний час. Після дощику, озону у повітрі купа. Якісь там павичі на задньому фоні гукають, Чорна гора, Виноградів, рай на землі. Ну, наскільки може бути рай на землі, але файно тут, факт. Сьогодні навчаємося від старших, і вже десь третій день крутиться мені у голові така цікава думка одного пана Мирона. Він вже реабілітований, колись був по концтаборам ув'язнений. Обов'язково думаю, що, напевно, цього тижня або на наступний вдасться в нього інтерв'ю взяти, де поширю на Ютубі. Неймовірна людина. І у нас там сталася біда, один наш друг, а його родич пропав безвісті у Бахмуті. Вже більше місяця молимося за нього. І, на жаль, ще не перший, надіємося, останній. І цікаво, бо він сам недавно був при смерті, цей пан Мирон уже старший віком. І такий дав коментар для родичів, які там його рятували з інсульту. І кажуть, і він такий каже: «Що ви панікуєте?» А він каже: «Та бо ви помрете, вуйку, а вам ще треба жити». А він вже має 90 з копійками. А він каже: «Слухайте, та що, що я умру? В Бога мертвих немає, у Бога всі живі». Уявляєте? У Бога всі живі. І так само він давав утіху за цього Андрія, що, ну, ми не знаємо, чи він живий, чи мертвий. Є надія, ми молимося. Але він каже: «Не панікуйте, в Бога всі живі». І це мені так ця думка крутиться вже декілька днів. В Бога немає мертвих. Для Бога всі живі. Це для нас ми ділимо до смерті чи після смерті. А у Бога кожен має життя. Просто хтось має життя до переходу на той світ, а хтось має вже після переходу. В Бога всі живі. І слухайте, коли ми це повторюємо, то, по-перше, якщо ти справді віриш, то ти побачиш у вірі, що, слухай, воно так і є. У Бога всі живі. І тому тепер занадто боятися смерті. Ну, смерть відносна, смерть – це перехід. І завжди цей християнський підхід дуже класний, що смерть – це міст, це місток. Тільки перехід. Так лячний, так дивний, але перехід. Тому дякуємо сьогодні Миронові за таке файне благословіння, за мудрість. Слухайте, чоловік після 25 чи 26 років таборів, після всього, що пережив, не втратив віру, не втратив патріотизм, любов до рідного краю, до батьківщини. І він це свідчить, то послухайте, варто прислухатися. В Бога немає мертвих, в Бога всі живі. Не знаю, наскільки для вас промовить ця думка, ця його ідея, але надіюся, благословить вас так, як і мене. Дякуємо йому за мудрість, чекаємо з нетерпінням на інтерв'ю з ним. Будьте благословенні, також ділімося всякою мудрістю від старших, поки старші з нами, поки маємо можливість від них черпати. І дивімося на життя дійсно з надією. Дивімося навіть на смерть з надією, бо, власне, в тому і полягає християнська віра. Майтеся файно. Мир вам!